А в цьому відео розповім вам про три силіконові лопатки, які є в нашому магазині, та різницю. По-перше, вони відрізняються довжиною і ручки, і довжиною взагалі самої спатули, самої лопатки. Якщо ви подивитесь так, ви зрозумієте, що найкоротша все-таки ось ця з прозорою ручкою рожева, трішки довша суцільна рожева, і найдовшою є ось ця з довгою ручкою спатула оранжева. Щодо свого досвіду. Ось ці лопатки в нас були перші і, скажу чесно, вони недовговічні. Я не маю цього казати вам як власник, який продає ці спатули в магазині. Але так воно і є. Вони найдешевші, але ось тут вони взагалі ламаються і дуже швидко, там, через 2 місяці, 2-3 місяці, в залежності, як ви її використовуєте. Я взагалі силіконові лопатки використовую щодня, декілька разів, тому це для мене принципово. А ось ці лопатки, вони не ламаються, тому що вони суцільні, тут нічому ламатись. І, якщо чесно, до цього я взагалі завжди використовувала ці лопатки, але я зрозуміла, в чому різниця. Якщо навіть прибрати той факт, що вони ламаються, є основний дуже-дуже важливий момент. А коли я роблю шоколад, то шоколад – це рідина. І дуже легко потрапляє ось ці щілинки між ручкою та самою спатулою. І потім дуже важко просто їх вимити, ось тут може утворюватись пліснява, і дуже важко їх вимити зсередини. Якщо ви використовуєте таку лопатку просто для приготування чогось твердого, для помішування овочів, то все ок. Але для рідин дуже незручно, коли туди заливається шоколад. З цією лопаткою цього не трапляється, тому якщо ви вирішили навчитись готувати шоколад, я, по-перше, запрошую вас в наш онлайн-курс нашої Академії корисної кулінарії. Це перший шоколадний курс, де ви навчитесь готувати шоколад. А по-друге, обирайте лопатку, де суцільна ручка зі спатулою одразу. А третій вид спатули, він найдовший, але він найзручніший в тому випадку, якщо ви готуєте великі порції, або як я маю дуже велику таку вок-пательню, і коли я готую там овочі, то з маленькою, наприклад, дуже незручно, тому що випаровування можуть опікти руку. Але з цією спатулою, тому що дуже велика довга ручка, дуже зручно і мішати, і це безпечно для вас на кухні. Тому, як на мене, ви можете мати всі три види, <laughs> всі три різних лопатки на вашій кухні, але можете обирати виходячи з того, як часто ви використовуєте саме цю або іншу спатулу. Якщо у вас залишились будь-які питання, будь ласка, телефонуйте мені, я буду дуже рада допомогти вам у виборі. Ви можете приєднатись до наших спільнот в Telegram, в Інстаграмі, задавати питання там. В Telegram, до речі, в спільноті я ділюсь не лише порадами та якимись нюансами <laughs> щодо приготування страв, але й власним досвідом як співвласниця магазину про бізнес, про якісь свої особисті такі переживання. Тому буде дуже чудово бачити вас як частину нашої спільноти. Всі посилання залишу під цим відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Це дуже допоможе нам у створенні контенту та щоб більше людей дізналось про наш магазин. Дякую вам за перегляд, за ваш час і до зустрічі в наступних відео.